Грубо кажучи, апарати. Наприклад, це буде парова турбіна, вона виготовлює для нас електроенергію для освітлення, е, для прожектора. От, а ще є в нас е, інжектора. Це прибори, які закачують воду із ззаді, з бачка, грубо кажучи, вони закачують у котел.
Це ви сюди вугля кидаєте?
Так.
Ага, я. Ой, не можу. Ага, все, все.
Це а?
Де ця, де ця штука?
Отут.
Господи Боже, попереджаю.
Оце показує скло, воно показує уровень води у котлі.
Угу.
Верхня, верхня точка, нижня точка.
Угу, угу, зрозуміло.
От. Інжектора закачують воду з тендера ззаді у котел. Оце газ.
Бесплатный урок по ботикам.
Оце прибор, це, грубо кажучи, як в машині коробка передач вместе з
Угу.
Тебе все ніч
реверсом вперед-назад.
Угу.
От. І оце в нас гальма. По факту більше на паровозі нічого немає.
А якість це що, це чугун чи що це таке? Що це таке?
Да, це чугун, сталь, там іде вместе.
Угу. Це е, складалося все з українських е, м, частин, деталей.
Деталей.
тридцять дев'ятий рік.
А от, а
Україна.
Радянський Союз, так?
от зараз, коли ремонтували, то теж наше вітчизняне?
Конечно. Ну, тут. Ну, він тридцять дев'ятого року, ну які наші вітчизняні?
Угу. Ні, ну.
Ну, втулочку зроблять там отаку детальку і все. Підшипник можуть перелі... перелити.
Угу. Добре, дякую, зрозуміло.
Нема за що.
Вода, да, нам?
Тут.
Всем пока.